Баран-баран буць, як я формую булочки сердечками. Поступила пропозиція купити в магазині якихось чотири дудлики. А я пішла і купила дріжджі, тісто, сто п'ятдесят мілілітрів тепле молоко, сто мілілітрів вода, ложка столова цукру, п'ять грамів сухі дріжджі, ложка борошна і хай запрацюють дріжджі хвилин десять біля теплого місця. Потім всипаю залишок цукру, а це ще одну столову ложку, пів чайної ложки солі, масло вершкове тридцять грамів, беру недороге, можна і олію, без різниці. Я в борошно люблю ще підсипати розпушувач, він там теж робить свою справу. Замішую тісто хвилин п'ять-сім, борошно всипаю поетапно, рівно чотириста грамів пішло. Ставлю у тепле місце, щоб піднялося в два з половиною рази, а це приблизно буде від сорока п'яти хвилин до однієї години. Далі ділю тісто, формую кульки, п'ятнадцять хвилин вони стоять під плівкою, розкачую, викладаю макову начинку, купила готову, скручую, як показано у відео, защіпую краї, згортаю навпіл, притискаю та розділяю ножем, вивертаю назовні і виходить ось таке сердечко. Далі все по плану. десять хвилин постояли, жовточок з молоком обмастила і двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів випекла. Заявка була на чотири плюшки, я їх чотири спекла, а шість кульок залишилося, я приготувала сосиски в тісті. Але то вже інша історія. Смачного!